Павло Вишебаба – український рок-музикант, екоактивіст, поет. Нині він боєць Збройних сил України. Побратими Павла кажуть, що в нього є винятковий талант висловлювати те, що вони відчувають, але для чого їм самим не завжди вистачає слів. Збірка поезій «Тільки не пиши мені про війну» – це дотик до серця, настільки глибока, щемлива філософська поезія про життя, війну, побратимів, кохання, дитину, природу, про все, що оточує воїна в думках і навіч. Для тих, кого спиняють на півслові, на півковтку в повітрі степовім, застигли незакінчені розмови, історії, які не доповім. Були часи, напевніші та гірші, трагічніших не знав я на роду. І це не вірші, хлопці, це не вірші, а квіти, що вам в кітелі кладуть. Про Павла Вишебабу пишуть закордонні журнали. Своїми віршами він привернув неабияку увагу до української поезії, а його вірш «Доньці», тільки не пиши мені про війну, перекладений вже п'ятнадцятьма мовами світу. Ярина Чорногуз, магістр філології, поетка і військова розвідниця. З дві тисячі двадцять першого року на передовій, бо поети у цій країні чують війну першими. Збірка поезії «Дазайн. Оборона присутності» – це своєрідні листи з фронту, листи з передової. У віршах Ярини Чорногуз знаходить своє реальне відображення війна, яку вона бачить на власні очі, захищаючи нашу країну в лавах зе ес у. Вона відверто говорить про життя і смерть, про надію і втрату, про силу і миті слабкості, про віру в перемогу і про те, який слід залишає війна в тих, хто на фронті. Поезія – це моя медитація, не всім близька, далеко не всім зрозуміла, місцями надто особиста, місцями надто далека, але в ній точно є моя правда про смерть, любов, межу, на якій стається пізнання. Такий собі трикутник війни, пише Ярина. Ніч, друг і ворог. Пітьма замахується і вганяє мене в землю по серце. Я замахуюсь на пітьму і вганяю її в землю по плечі. Ми дивимось вдвох з пітьмою, одна на одну, стоячи по шиї в землі. Вона на мене плечима, а я на неї серцем. Так краще нам видно одну одну. Пітьма – мій друг і ворог. Вона маскує моє тіло та рухи, вона впирається своїми плечима мені у серце. Ніщо не переможе у цьому небі ніч, жодна нас не складе зброю.
Валерій Маркус, Ананьєв, десантник, який пройшов війну дві тисячі чотирнадцятого року і зараз боронить нашу країну у лавах Зе Ес У. Його книга «Сліди на дорозі» про війну і людей на війні. Як людина стає воїном? Все починається зі складного дитинства і дорослішання героя. Начитавшись книжок і надивившись фільмів, він обирає професію десантника, адже це круто. Та мрії розбились об реальність, бо українська армія на початок дві тисячі чотирнадцятого року була майже повністю зруйнована і деградована, а потім війна, до якої ніхто не був готовий. У книзі не так багато описів воєнних подій, вона більше про людське, як вижити і зберегти в собі людину на війні. Дуже багато майже філософських роздумів, які хочеться перечитувати знов і знов. А фінал книги вражає. Тепер, коли війна прийшла в кожен наш дім, особливо варто почитати цю книгу. Валерій Пузік – український художник, письменник, режисер. З березня дві тисячі двадцять другого перебуває в лавах Зе Ес У. Валерій малює картини на ящиках від боєприпасів та продає їх на аукціонах для потреб Зе Ес У. Книжка Валерія Пузіка «З любов'ю, тато» написана на війні. Це розмова з сином і дружиною. Ця книга – це тут і зараз, у якому перебувають тисячі солдатів на війні. Тут немає батальних сцен чи описів боїв. Написана на передовій російсько-української війни, вона є живим свідченням історичних подій, які сьогодні відбуваються в Україні. Завдяки персональному досвіду автора, книжка відтворює справжні переживання людей, які стоять на захисті нашої держави, без романтизації і прикрас. Попри непросту тему і воєнний контекст, книжка дає надію, що любов і життя переможуть темряву і смерть.